Привітики, привітики, комашки! Почнемо вивчати математику і цікаві теми. Сьогодні ми розглянемо, як додавати і віднімати десяткові дроби. Отож, наприклад, у нас є одна ціла п'ятдесят чотири сотих додати, наприклад, дві цілих тридцять дві сотих. Це є най-, найпростішим додаванням. Щоб було найлегше і найзручніше, рекомендую записувати саме у стовпчик. Коли ви навчитеся рахувати в стовпчик, тоді вам легко буде рахувати вже і усно. Чому так? Тому що в стовпчик ми можемо записати числа під розрядами. І важливо, щоб була кома під комою. Одиниці під одиницями, десяті під десятими, соті під сотими. Отже, починаємо, як звичайне додавання з кінця. чотири плюс два отримуємо шість, п'ять плюс три отримуємо вісім, кому зносимо, бачите, і один плюс два буде три. Маємо три цілих вісімдесят шість сотих. Так само віднімання. Наприклад, три цілих сорок дві сотих мінус, наприклад, одна ціла сімнадцять сотих. Знову ж таки, позичаємо дванадцять мінус сім буде п'ять, тут три мінус один буде два, кому теж знесли, три мінус один буде два. Маємо дві цілих двадцять п'ять сотих.